Однорічні та багаторічні петунії, чорнобривці та трав'янисту рослину рео вирощують у теплицях «Вінницязеленбуд». Понад триста тисяч саджанців доглядають, підживлюють працівники господарств у теплицях. Квіти очищують від невеликих бур'янів, поливають, а ще, як розповідають садівниці, спілкуються із петуніями та чорнобривцями, переконуючи, що квіти відчувають позитив та любов. Аби рослини стрімко йшли у ріст, в теплицях створюють необхідні температурні умови. Однорічні найдовше радують квітами. Вони цвітуть від кінця квітня і до перших морозів.
У нас більше триста тисяч штук квітів в загальному, якщо брати. Це в нас і чагарники, і багаторічні, там трави різні, помпасні і так далі. Однорічні квіти. От ми рядом знаходимося в теплиці біля петунії. Петунія кущова. Красиво квітуча рослина. Квітує до пізних морозів. Має отаку от на даний період от такий невеликий поки кущ, бо це ще молоденька рослинка, тільки починає квітнути. Як її висадити в відкритий ґрунт чи на балкон, вона розростається, має красиву форму, цвіте от такими красивими квітами.